Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо сумісність знаків зодіака. І сьогодні ми будемо говорити з вами про близнюків. Кого повинні вибирати близнюки і сумісність в коханні та шлюбі. Астрологи кажуть, що близнюки, чоловіки і жінки – це люди, яким важко знайти собі пару. Вони швидко зачаровуються, але й так само швидко можуть і розривати зв'язки. Ці особливості не будуть витрачати час на нудну людину. Для того, щоб союз був вдалим, потрібно врахувати не тільки те, що кажуть самі близнюки, а й риси інших знаків зодіаку. І так, зараз з вами розглянемо, з якими знаками зодіака близнюки будуть сумісні, а з якими треба попрацювати. І так, Овен і близнюки. Сумісність у відсотках хороша, вдалий збіг в сексуальному плані. Союз буде щасливим, якщо кожен з партнерів виявиться самостійним і не буде претендувати на незалежність коханої людини. Тілець і близнюки. Сумісність погана. Позаяк у представників знаків зодіаку різний темп життя і різні шляхи. Близнюк легший, може про щось забути, а стабільного і раціонального тельця це не дратує. Невиконання домовленості стає причиною розриву. Близнюки та близнюки. Сумісність висока, бо двом однаковим людям буде разом дуже весело. Єдина проблема, яка може виникнути, це небажання брати відповідальність, щоб долати труднощі у відносинах. Якщо обидва залишають все як є, то союз розпадається. Близнюки та рак. Сумісність низька. Через інстинкт власника у рака. Водний знак занадто чутливий. Він готовий віддавати всього себе партнеру. Близнюки на це не підуть. Рак – це доросла людина, а близнюк – дитина. Тому більш зрілий партнер втомиться постійно піклуватися про незрілу особистість.
Близнюк і лев. Сумісність хороша через схожий емоційний фон, тягу до драми і шоу в особистому житті. Сексуально вони підходять один одному, хоча в шлюбі лев виявиться більш серйозним, ніж близнюк. Ці двоє зможуть добре ужитися разом, якщо знайдуть компроміс. Діва і близнюки. Сумісність у відсотках низька, адже діва – це дуже раціональний знак, а близнюки постійно витають у хмарах. Для земної діви легкість партнера стане справжнім випробуванням, а близнюк зрозуміє, що йому не вистачає емоцій і відчуттів. Терези і близнюки. Сумісність у відсотках дуже висока. Ця пара вважається однією з кращих. Вони прекрасно ладнають один з одним, швидко знаходять спільну мову, вміють весело проводити час разом, тонко відчувають емоції і настрій. Тому і в ліжку, і в шлюбі все буде добре. Скорпіон і близнюки. Сумісність у відсотках низька, оскільки скорпіон більш цілеспрямована людина, а також більш закритий. Це буде не союз двох люблячих сердець, а вічна конкуренція геніїв. Для того ж, близнюки часто не бачать кордонів, і це страшний гріх для скорпіона. Стрілець і близнюки. Сумісність у відсотках дуже висока. Обидві ці людини жадають вражень і емоцій, не сидять на місці, тому і нудьгувати їм ніколи. В інтимному житті ставляться до сексу як до джерела емоцій, не сприймають його центром всесвіту. Інтелектуально дуже розвинені. Тому стрілець і близнюкам дуже цікаво разом. Козиріг і близнюки. Сумісність у відсотках дуже низька, адже козероги зрілі, раціональні і серйозні люди. Близнюки вважають це нудним, тому між партнерами може бути боротьба розсудливості з авантюризмом. Навряд ли навіть люди зможуть поважати один одного і вважати цікавим. Водолій і близнюки. Сумісність у відсотках дуже висока, тому що при зустрічі з водолієм такий же повітряний знак відчуває себе вдома. Вони можуть обговорювати важливі речі і сміятися над чимось. Добре володіють бажання один одного в сексуальному сенсі.
І останній знак – риби та близнюки. Сумісність у відсотках дуже низька через сильну чутливість риб і повну байдужість до цього нюансу від близнюків. Поведінка, слова і жарти можуть поранити представників водного знака. А повітряний навіть не зрозуміє, де він не правий. Ці люди з різних планет, їм не варто починати відносини. Ну що ж, якщо вам сподобався цей прогноз, гороскоп, сумісність знаків зодіака, тому ставте вподобайки і пишіть коменти, як ви сходитесь із своїм партнером по знакам зодіака, якщо ви, звичайно, знайшли себе в цьому відео. А в мене на цьому все. Буду закінчувати. Хай вам щастить, бережіть себе і всім нам мирного неба. І до нових зустрічей!